Вітаємо усіх на каналі Еверест в ефірі ТОП-5. Ми вишукуємо невідомі факти про все навколо. Її називають другим хлібом. З неї можна приготувати більше тисячі страв. Це картопля. Далі 5 найцікавіших фактів про неї. П'яте місце. Важко повірити, але були часи, коли картопля цінувалась на вагу золота. Кінець 19 століття на Алясці був періодом золотої лихоманки, коли безліч людей вирушали на пошуки дорогоцінного металу у цю холодну країну. Більшість із шукачів хворіли цингою. Чи не єдиним порятунком від неї була картопля, в якій чимало вітаміну С. Тому на Алясці її цінували вище золота і з радістю обмінювали жовті злитки на кілька картоплин. Четверта сходинка. Картоплю недарма називають найбільшим мандрівником серед овочів. Подорожувала вона по обох Америках, потім дісталась і до Європи, де прижилась не одразу. Сьогодні ж картоплю вирощують у 130 країнах світу в найрізноманітніших умовах – на рівнинах і горах, на чорноземних і піщаних ґрунтах, за полярним колом і в Африці. Картопля ще й позаземний мандрівник. Це перший коренеплід, який випробував на собі невагомість. Її виростили на космічному кораблі «Колумбія» у 1995 році. Трійку лідерів відкриває картопля в мистецтві. Найвідоміша картина із зображенням цього овочу «Їдці картоплі» Вінсента Ван Гога. Не оминули цю тему й інші художники: Бастієн Лепаж «Жінка, що збирає картоплю», Кустодієв «Торговка овочами», Грицай «Збирання картоплі». Про другий хліб писали й пісні Володимир Висоцький «Товарищи ученые». А в фільмі «Сніданок на траві» звучала пісня «Картопля» на музику Шаїнського. На другій позиції у нас бельгійська кухня. Вона знаменита не лише шоколадом, вафлями, пивом, а й картоплею фрі. Дарма американці вважають цю страву своєю. Картоплю, нарізану соломкою і обсмажену у смальці, в бельгійських трактирах почали готувати ще наприкінці 17 століття. У цій же країні відкрили перший і єдиний у світі музей картоплі фрі. Розташовується він в найстарішій готичній будівлі міста Брюгге. На першому поверсі музею знаходиться кафе, де головна страва меню, звісно, картопля фрі. Нарешті золото нашого рейтингу – скульптури на честь картоплі. Найбільше їх не на батьківщині овочу в Америці, а в Європі. Перша з'явилась в Німеччині у місті Офенбург у 1853 році. Скульптор зобразив мореплавця Френсіса Дрейка з квіткою картоплі у руці. Згодом постамент зруйнувався. Сьогодні різноманіття монументів картоплі вражає.
Селяни з кошиком у Швеції, дачники на городі в Бердянську. А в Білорусі є навіть пам'ятник картопляникам. На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки кафе швидкого обслуговування «Печена картопля». Це здорова альтернатива фастфуду. Тут за Еверкарт можна отримати знижку 5%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.